Розберемо ім'я Олег за древньослов'янською буквицею. І так, буквиця Онь. Онь — це божественна структура, яка нами частково або частично сприймається. Як впливає дана буквиця на людину? Людина є частково нами зрозуміла, живе у своєму світі, не показує свої почуття на люди. Буквиця Л — люди, світ людей, общинність. Як впливає дана буквиця на людину? Людина любить бути з людьми, так? Працювати з людьми, спілкуватися з людьми. На людях їм легше. Єсмь. Єсмь — це багатомірність, багатопроявленість, вміння сприймати багатовимірні світи. Як впливає буквиця на людину? Людина вміє робити багато справ одночасно, так? Ну, їй вдається робити багато справ одночасно. Буквиця Г — глаголь. Глаголі — це передача знань, передача відчуттів, передача знань з відчуттями. Як впливає на буквицю? Людина є хорошим оратором, диктором, вчителем, так, і вміє гарно передавати свої знання.